Добрий день, друзі! Вітаємо вас на матчі Другої ліги Професіональної футбольної ліги України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Запрошуємо на перегляд трансляції, організатором якої християнський футбольний клуб «Пенуел», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів Другої ліги. В селі Володимирівка Кіровоградської області сьогодні погода досить прохолодна. Бачимо, як учасники матчу виходять поступово на поле. В червоній формі, червоних футболках та червоних трусах сьогодні виступає команда «Гірник-Спорт» з міста Горішні Плавні. І в білих футболках і білих трусах християнський футбольний клуб «Пенуел» з міста Кривий Ріг.
Бачимо, в опорній зоні Матко дуже корисним виявляється.
І збивають Артема Полтавця. Буде ще один черговий штрафний удар в бік воріт Гірника. Класно зіграв, скажи, Григорій.
Ти маєш на увазі Сергій Матко?
Так, так, дуже класно поборовся на другому поверсі.
Ну, я і кажу, що коли він грав на місці атаки, то багато м'ячів до нього просто не доходили. А зараз в опорній зоні він вигризає, виграє багато м'ячів, особливо ті, які летять вгорі. Непогано грає Матко.
Він мені по статурі, по зросту і по амплуа чимось нагадує нашого Степаненка.
Отже, зараз Олексій Гаркуша щось там пояснює гравцям. Я так розумію, жовта картка гравцю Гірника Спорт.
Довго вибудовуються позиції. Подача. Ах, який момент!
Непогано зараз дотепно пропускав Сергій Матко цей м'яч, і там вже можливість для удару мав Гліб Череватий, але з розвороту не вийшло влучити по м'ячу. А зараз непоганий момент. І над поперечину пробиває сьомий номер Пенуела Іван Маціюк. Отже, вилучення у нас друга жовта була, сорок третій номер. Владислав Васильченко дві жовтих отримав і вилучений з поля.
Розрізні передачі, от як зараз на правому фланзі. Простріл вперед. Небезпека!
І забиває чотирнадцятий номер.
Є! Гол! Відкриває Пенуел рахунок.
Владислав Пилипенко відзначається голом. один нуль. Дивимось на повторі, як це було. Бачимо, Полтавець там розвернувся, віддав на Пилипенка, і той лівою ногою забиває цей м'яч. Не встигав врятувати свою команду Станіслав Козлов. З дуже близької відстані пробивав Пилипенко. Тож попереду Пенуел. Недовго пройшло з того моменту, як він опинився в більшості. І скористався він перевагою в одного гравця. Сергій Казак з аута. Щас і ще раз буде вводити м'яч з аута. Вимушений був він сісти на місце видаленого Владислава Васильченка. Зазвичай він в більш атакуючій зоні грає.
Атака лівим флангом. Матко класно головою перехопив м'яч. Ну, зараз, скоріше за все, будуть кидати в штрафну. Перед штрафною.
Кутовий заробляють господарі. Мациюк і Полтавець йдуть в зону кутового прапорця.
Ну і високий Сергій Матко заважає зараз Станіславу Козлову. Матко! Гол! Матко! А, головою відправляє м'яч у дальній кут воріт і робить рахунок два нуль на користь господарів. Дивимося ще раз, як це було. Матко спочатку а, а, стояв біля голкіпера Станіслава Козлова, потім а, зробив ривок на ближню стійку і головою кивнув. М'яч а, під дальню стійку залетів він, і два нуль на користь Пенуела на шістдесят третій хвилині. Четвертий номер Сергій Матко. Татаров майже всі верхові м'ячі виграє. Петруніч піднімає м'яч вгору. Там Тарасенко фолить, падає, падає прямо на Сергія Козака. Ну і фіксує свою історичну перемогу зараз Пенуел. Чуємо ми свисток Олексія Гаркуші, який каже про те, що з рахунком два нуль вперше в професійному футболі перемагає Пенуел. Вперше йде з поля без пропущених м'ячів. Тож вітаємо господарів з цим, з цією історичною подією.
Ну, якщо взяти по грі, то е, варто зазначити, що перемога дуже заслужена. Е, коли було помітно, що Пенуел має відчутну перевагу, не хотілося, так би мовити, наврочити і е, говорити про потенційну перемогу, а зараз це вже реальність. Вітаємо християнський футбольний клуб Пенуел.
Треба відзначити, що допомогло, звичайно, вилучення на двадцять шостій хвилині. Майже півтора тайми грав Пенуел в більшості. Залишився без свого правого захисника Владислава Васильченка Гірник-Спорт. Ну і капітан Сергій Козак змістився на цю позицію, тож додатково ще й небагато замін було, лише двох польових гравців привіз у Володимирівку Гірник-Спорт. І всі ці фактори а, склалися докупи і дозволили Пенуелу здобути свою першу історичну перемогу.
Так, рахунок два нуль на табло. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану християнським футбольним клубом Пенуел.
Е, трансляцію, яка була в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань Професіональної футбольної ліги України. До зустрічі на матчах другої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги. Матч було представлено Професіональною футбольною лігою України. Цей матч для вас коментували Григорій Разумовський та Артем Вашкевич.
Хочемо подякувати також, друзі, Збройним силам України, кожному захиснику і захисниці, які боронять нашу землю від рашистської погані. Низький вам уклін. Слава Україні!
Героям слава!